Віталій Баталій Шахів грає проти Кандідо. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять. два один мене обігрує. Кандідо. Так, тут здається, кінь два треба грати. А тут не знаю, що це таке. А це що таке? Три нулі хочеш піти, ні? Так грає, не можу, щось знає. Чесне слово. Я можу піти де п'ять, а потім... Ні, я можу піти це п'ять, а потім де п'ять. Ну так. Угу. Ну, щось мені здається, він щось вже таке начворив дивно дуже. Ну так. Так, правда, він йде коня, коня сюди. Коня сюди. Ну, давай поки слона сюди. І тут почнеться найцікавіше. А, не почнеться. Могло б початися, якби був удар на це п'ять. Но його нема, тому що кінь тримає. Ну ми зайдемо так. В будь-якому випадку. О, тепер почнеться. Ну, ти, правда, там захищений, да, конем своїм. Значить, нам треба здвоїтись. Да? Що нам з конем робити? Оце питання. Серйозно. На це чотири привести його. В принципі, я можу вдарити, да, і потім ще якість віддати. Ферзь бе два, наприклад, піду. Кінь то зв'язаний, придеться грати так, от і так. Щоб просто в мене кінь стоїть трошечки невдало. Ну нічого. Бувало гірше. Угу. Отак просто.
Ну, взяв. Ну, там ідея в тому тут провисає трошки. Чуть-чуть. Next кінь іде у нас кудись. Кудись іде. Під боєм поки що слон, пішак, ну нічого. Так. Все рівно б'ю. Коня взяти не можеш, а кінь іде на це шість з вилкою. Щось тут. Король не може знайти собі місця хорошого. Це шість. Турою, якщо б'ю. Ти б'єш чи що? Не знаю. Вилка все рівно висить. Ну, мабуть, уже давно в нього погана позиція, але якби. Було б, звісно, цікавіше, щоб він від цієї загрози захистився. дев'яносто один на сімдесят сім, три блискучі ходи. Цікаво. Ну, зазвичай в цих позиціях, коли чорні грають три нулі, складно їм там щось зробити. Тому що тут ідея саме атакувати на королівському фланзі. Він навіть три нулі молодець пішов, але, можливо, поспішив. Треба було щось в центрі більше, да, там, щоб я вже закрився, а потім уже три нулі. І от тепер здвоєні пішачки, в них нема динаміки. По Німцовичу, в принципі, якщо у вас навіть зайвий пішак, але вони нікуди не йдуть, то особливо, особливої переваги там немає. Це залежить від динаміки. А тут динаміка є. Навіть з жертвою. Ну, суть в тому, що, по-перше, чорні тут нічого не зробили з пішачком це п'ять. І, по-друге, забрали поле у коня. Тут. Якщо був би десь де п'ять хід зроблений, білими, наприклад, то кінь пройшов би на це п'ять, дуже сильний кінь був біля центру. А так тут пішак стоїть. Ну тут краще було кінь бе три. Ну, кінь тут невдало, звісно, стоїть, ну нічого. Нічого. І то добре. Кінь бе вісім. Треба було захищатись, тому що білі тут вже щось готують неприємне. Чорні не підозрюють нічого. Все в них окей. Бух. Ну, ідея була так зіграти. Не знаю, наскільки це добре. Ось. Це не добре. А отак, мабуть, добріше було б. Да. Ну, здалека мені цей хід хотілося зробити. Ну, тут це шість. Хоча мені от здавалося, що і отут це шість. Типу. Якщо я заберу, то тут кінь втрачається. Ну тут, мабуть, не це шість. Все рівно. Велика перевага, тут ферзь де шість. Там ферзь де шість. Добре, є якийсь нюанс, ну.
Краще слоном, да? Це чотири треба ще зробити хід. Бо ферзь бе п'ять. Ну, добре. Всі варіанти все рівно не подивишся, тим паче це бліц, в цьому немає великого сенсу. Ну, типу, слон під боєм, да. Ну, його особливо не візьмеш, якщо візьмеш, то, ну, якби контроль лінії, слабкі поля біля короля контролюються білими, і королю жити осталось десь секунд тридцять. В хорошому випадку. Да, ну тут якби програна позиція вже якийсь час, тому коли комп'ютер показує, що кінь аш п'ять це відмінний хід, а ви при цьому втрачаєте ферзя, то позиція безнадійна. Віталій Баталій Шахів грає проти Дік Дікеронімус. Нідерланди, рейтинг тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Не знаю. На мене якось діч грають ці зелені голландці. Е п'ять хоче піти. Насправді. Е п'ять, Е шість. Ну, або просто атака ферзя. Або просто еф чотири зараз піду. Просто піду еф чотири. Захопив простір просто. Можливо, Е шість. Можливо. Но це не точно. Е шість, да-да-да. Тут Ж шість проблемки. Білі поля якісь слабенькі. Ж шість проблемки. Ну, можеш мінятись. Це вже таке чисто.
Гра, щоб аби швидко не програти. Цей хід не знаю. Давай, наприклад, залишимо тут ферзя. Мені здається, і ця зв'язка неприємна, і ця діагональна атака по білим полям неприємна. І хочу десь так, може. Може, хочу так. На Е шість буде Е п'ять, да? Ну, давай просто тоді вводити фігури в гру. Нормально, по-людськи. Кінь має по-людськи ходити, а не стояти на Е два, закривати слона і бути пасивним. Кінь хоче прийти на аш п'ять і створювати загрозу. Ти хочеш жэ шість поставити тобі. Не поставиш. Будеш знати, як розігрувати ці речі бокові. Може, і не будеш знати. Може, ти все рівно це будеш розігрувати, тому що тобі подобається так грати. Ну, нехай щастить. Не зрозумів взагалі. Ну, давай, відкриєш лінію Ж мені для тури. Я ж не проти. <laughs> Ну, можливо, і так треба грати, практично. Сподіватись, що я не поставлю тобі мат, а в тебе залишиться більше фігур, і ти ем, виграєш по матеріалу. Ну, здається, мені навіть, хотів сказати, нічого не треба жертвувати, ну. Може. Може. Хочу кінь аш п'ять. Не хочу поки поміняти ферзів. Хочу продовжувати атаку. По матеріалу, до речі, тільки плюс один. То його стратегія на з'їсти матеріал і віддати мені всю ініціативу працює поки. Кінь еф чотири просто вдарю, звісно. Як захищати слона і не втратити ферзя. Якість то якби добре.
Все, добре. Значить, не спрацювала його стратегія. Дивно. сімдесят два на сімдесят три. Ну, типова річ проти фіанкетованих слонів, заборчик такий. Але треба бути обережним, щоб його не підірвали. Два фіанкето, ну, багато часу він витратив на ходи пішаками. Там раз, два, три, чотири. У білих центр за цей час. Простір. Добре. Ці бокові речі комп'ютеру не подобаються, да й добре. Ну, головне, що Е п'ять не пішло. Ми ще більше захопили простір. Кордон перейшли оцю четверту лінію. Кінь змушений йти назад. І бачимо, що проблемки от з білими полями. Це не подобається комп'ютеру. Подобається спочатку аш п'ять. М, і типу, і що робити з цим пішаком? Ну, я думав, я так зіграю, що робити з цим пішаком. У нього був хід правильний. Тура еф шість правильний. Ферзь еф вісім він не зіграв. Посилити треба було на королівському, на королівському фланзі укріпитись тут. Ну, добре. Повіримо тобі, комп'ютер, на слово. Що ти там все тримав і нічого страшного. Ну, це <laughs> погана позиція, звісно. Плюс-мінус. Добре, на цей хід вони що мають робити? Просто це де. А тут просто. Я думав, десь є п'ять, вони такі так грають, ну не грають вони, вони просто грають сюди. Ну, хоч би що. Стоять і віддають матеріал. Ну, добре, це не дуже цікаво. Ну, а тут після взяття, звісно, розраховувати, що білі не знайдуть якусь атаку, ну, складно, тому що кінь аш п'ять давно тут йде. І все. Треба віддавати, ну, плюс-мінус ферзя треба віддавати. І, звісно, грати так не дуже цікаво з суперником. Дивно, дивно. Зазвичай грають до пату.